Фармадол таблетки від головного болю.
У перший день літа про трагедію на київському лісовому масиві дізнається вся країна. Уламки російської ракети падають на місцеву поліклініку. Поряд із закритим укриттям гине троє людей. Серед них дев'ятирічна Вікторія Івашко. Тоді ж від ударної хвилі постраждали дитячий садочок, житлові будинки та 152 школа.
Всі були дуже налякані і побачили, що наша школа знаходиться в такому стані, і поліклініка це дуже болюче, коли ти зростаєш тут.
Та рівно за три місяці до цієї школи таки підуть діти. Першачки вже готуються до першого дзвоника. Однак чи готова до навчання сама школа? Це Аліна, Анастасія та Поліна.
Мого сина звуть Іван Бобров, він йде у четвертий клас і ну, він е, увлікається іграми і хоче е, в майбутньому стати розробником ігор.
Исабегов Степан, это шестой класс. Ему интересна и математика, ему легко дается английский язык, чему я очень благодарна и преподавателю в том числе.
Тимофій, е, йому 13 років восени буде, і астрофізикою захоплюється.
Хлопчики Аліни і Насті вчаться в цій школі. Син Поліни вже ходить до іншої. Однак їй не байдуже, у яких умовах будуть місцеві учні, вибиті вікна, укриття на стадії ремонту. Жінки кажуть, адміністрація нічого не пояснює, а самі вже надіслали не одну скаргу до місцевої влади.
Я вважаю, що на 1 вересня діти повинні прийти в школу і, як мінімум, вікна повинні бути.
Буквально всі сусідні класи пошкоджено та пошкоджено загальні коридори. Відповідно, ну, коли дитина буде навчатися, він буде, по-перше, це все бачити. По-друге, якщо почнуться там холоди, зливи.
Мами не розуміють, чому за три місяці літа нічого не змінилося.
Ми не сумніваємося, що гроші були виділені. Е, Ми сумніваємося в тому, що нам не дають прозорої інформації е, для того, куди вони були виділені та освоєні або е, витрачені в якому руслі.
Ми оглядаємо будівлю школи з усіх сторін. Дійсно, чимало вікон просто затягнуті плівкою, а в укритті чути ремонт.
В пятницу наши дети должны идти в школу. На сегодняшний день вот наше бомбосховище.
Угу.
Песок,
На якій стадії роботи хочемо дізнатися у виконробів. Їхні голоси чуємо з-під підвалу. Однак у цю ж мить несподівана зустріч.
О, а ви випадково не директор школи?
До нас виходить директорка школи Наталія Іванівна Вітачек. Після короткого знайомства запевняє, батьки переймаються даремно.
Жоден кабінет навчальний не постраждав.
Е,
Постраждали тільки вікна в коридорах.
Ага, а от мені мами розказали, що є.
Тому ні, в жодному кабінеті.
А те, що в коридорах вибиті вікна, це нормально?
А от те, що в коридорах виби- е, пошкоджені вікна, то 1 червня був зроблений акт обстеження пошкоджень першого в той же день. Були надані всі необхідні документи.
Наталія Іванівна пояснює, лише тиждень тому держава провела усі оцінки пошкоджень.
Київекспертиза нарешті дала добро. Ми розпочинаємо тепер активну фазу капітального ремонту по заміні вікон. І це вже.
Але е, виходить, це буде під час навчання дітей.
Дітей переводитимуть в інше крило, а укриття постараються підготувати вже до 1 вересня. Щоправда, мами слова директорки сприймали скептично.
Так завжди.
Це тільки обіцянки. Ми чуємо із ріку в рік одне і те саме, тому це для нас не є новиною.
На момент написання сюжету нам не вдалося записати коментар управління освіти Деснянської районної державної адміністрації. Однак ми за ним зверталися. Сніданок спостерігатиме за історією, а батьки будуть стежити, щоб обіцянки стали реальністю.
У нас есть очень хороший пример тому, что наши дети не защищены ни от чего, и рисковать своими детьми мы не готовы.
У нас тривоги майже кожен день, буває там 5-6 разів, і ну, ми вже <laughs> бачили одну трагедію, коли загинула дитина, і не хочеться, щоб це повторювалося знову.